Це Владислав Курисько, цивільний, який пішов на велику війну і за 2 роки встиг дістати вже друге поранення.
Мінно-вибухове пошкодження спинного мозку.
Останнє, вкрай серйозне, військовий отримав під час боїв за Кліщіївку на Донеччині.
Я був лежачий взагалі. Тобто у мене була паралізація, крім голови, у мене нічого не працювало.
Те, що після такого захисник прийшов на саміт, присвячений ветеранам на своїх двох, це не лише диво, а комплексна реабілітація і виснажлива робота.
Я б хотів би звернутися, щоб не опускали хлопці руки.
Але визнає, війна із бюрократією, нерідко з байдужістю – це те, з чим стикається майже кожен ветеран.
Очікування, прийняття рішень – це все довго. От, там, виплати всі ці по інвалідностям, по пораненням, прив'язка до місця реєстрації. І по багатим питанням ти постійно должен кудись їхати, щось привозити, знов підвозити.
І саме про шлях ветерана від служби до цивільного життя – ключова тема саміту, який організувало Мінветеранів. Стратегію презентує тимчасовий виконувач обов'язків міністра, учасник бойових дій, Герой України Олександр Порхун. За 3 місяці на посаді він виокремив кілька пріоритетних напрямків.
Не ветеран повинен бігати за папірцем, а папірець повинен бігати за ветераном.
І хоч діджиталізація ветеранських послуг пріоритет у відомстві визнають, для створення електронного кабінету необхідні кошти та чимало часу. Та альтернатива є.
Ми почали відкривати разом з ЦНАПами окремі ветеранські вікна. Ти можеш отримати всі послуги, які надає Міністерство у справах ветеранів, а також всі адміністративні послуги, які надає наша держава.
Полегшувати життя ветеранів, яких в Україні вже понад мільйон, планують завдяки відкриттю ветеранських просторів, таких центрів, де можна знайти місце для реабілітації, отримати юридичний супровід або ж просто поспілкуватись із однодумцями, мають відкрити 450. І ключове завдання, щоб вони були доступними у громадах. А поки шукають на проєкт кошти міжнародних донорів, військовий Андрій Несмачний рахує, скільки грантових грошей отримав від держави для розвитку власного бізнесу.
2 мільйони 700 тисяч. Ну, дуже вагома сума, і це дуже, дуже потужний поштовх насправді.
Його крафтову майстерню сувенірної продукції знищили в Ірпені російські війська. Та справу команда мобілізованих вирішила відновити.
Я дізнався про грантову програму «Варто» від Українського ветеранського фонду. У нас такого досвіду ніколи не було, це для нас була абсолютно нова штука. І в нас вийшло. Ми переїхали зразу в масштабне приміщення. Ну, тобто станом на зараз у нас 600 метрів квадратних виробничого приміщення.
І дію грантової програми продовжують. На розвиток ветеранського підприємництва цьогоріч буде спрямовано 250 мільйонів гривень.
Ми чітко розуміємо, що зараз при дефіциті кадрів, а вона, ну, ви всі розумієте ситуацію шалена, а ми розуміємо, що найбільший кадровий резерв – це дійсно ветерани, які будуть повертатися.
Тож під час саміту одна із українських компаній підписує меморандум про готовність надати роботу для понад 1000 ветеранів, а це понад 40 різноманітних вакансій. Створення робочих місць нерідко потребує додаткового навчання, перекваліфікації, і це те, над чим уже працює держава.
Не забули у міністерстві і про житло. За 5,5 мільярдів гривень, які уже виділили, планують забезпечити домівкою приблизно 2 тисячі родин ветеранів. Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.